Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до кущика троянди виткої Полька. Вона тільки почала відкриватися. Дуже гарні в неї квіточки, такі мережеві. Ви бачите, який бутончик? Гляньте. А ось квіточка. Які вони гарні. А ось кожна квіточка прекрасна собою. І крупні вони. Гляньте, які вони крупні. <laughs> Красивущі трояндочки. Хоча ця троянда витка, але ж у мене вона росте кущом. Ось показую, як виглядає кущ. Ось. Вона випустила базальник такий високий, який буде квітувати пізніше. Ось який він високий <laughs> у центрі куща. Бачите? Ну, нехай росте. Дуже красива ця трояндочка. Як трошки більше заквітує, то я її знімлю ще раз. Покажу вам. Ну і тут поряд росте П'єр де Ронсар. Ще трохи красоти вам покажу. Він загоризонталений <clears throat> по сітці. Які прекрасні троянди в нього. Один кущ. Це один кущ. І був посаджений вегетуючим саджанцем. <laughs> Але ж йому вже четвертий рік. І бачите, який він красивий, як він добре виріс, який квітучий.
<laughs> Дуже красива троянда. Так. А тут посадобель відкриває свої квіточки, які горять, як у танці. Такі кудрявенькі квіточки. Ось. Квітує такими букетиками. Дуже красиві. Здалеку горять ці квіточки. То я пізніше його ще, цей посадобель, буду знімати, як розквітне більше. Так, проходжу мимо П'єр де Ронсара, підходжу до польки. Ось кущик. Так, ще трошки красоти. Витка троянда Golden Gate. Ще маленька, вона так рясно квітувала, я вже познімала квіточки, вони осипаються. Ну, ще трохи красоти ельфа. Він ще більше розкрився. Дуже крупні квіт-, квіточки на ньому, такі ніжні, такого лаймового кольору. <laughs> Я то їх тільки те роблю, що підходжу і нюхаю, які вони прекрасні. Ось так і хочеться їх роздивлятися. Які вони чудові, ці квіточки. Але жалко, що все швидко проходить. І ця красота мимольотна. Ось які охапки квітів. Бачите на ньому. Так ще зі сторони кущик знімлю. Витка троянда Ельф. Дякую за перегляд, що знайшли час подивитись моє відео. Підписуйтесь на канал, ще буде, будуть цікаві відео, цікаві, красиві троянди. Ставте лайки, пишіть мені коментарі. Дякую, до зустрічі!